Е, Моя прабабця жила в Криниці. Їх перше переселили в Харків, а потім вони е, переїхали на Тернопільщину в місто Монастириська. Це була музична сім'я. Вони любили співати, співанки, і це нам передалося. Е, Також ем, співанки моєї прабабці зберігаються в нашому е, музеї «Лемківське село». Е, Моя прабабця також нас навчає е, гадати по-лемківськи. Я також е, вчуся на музиканта і е, продовжую ці всі наші співанки і наші традиції.
У мене коріння походить з Вороблика Королівського, зі Смільного та Зубенського. На фестивалі в Ждині я вже вчетверте. Е, Кожен рік тепер приїжджаю, тому що мені дуже подобається атмосфера, співи, танці.
Мої предки походять з села Криниці. Е, Улюблена традиція, яка зберіглася в моїй сім'ї, це писанкарство. Вперше я спробувала малювати свою писанку в музеї «Лемківське село», що у Монастириську. Потрібно зберігати своє і показувати майбутньому, що таке минуле.
Ми щиро дякуємо організаторам даного фестивалю, що дозволили нам винести прапор полеглих героїв України. Дуже багато лемків поклало своє життя за нашу неньку Україну. Молода Лемківщина в Монастириську, вона доволі популяризує лемківську культуру. Основним маркером нашим є зберегти лемківську говірку і лемківську пісню.
Я із лемківського роду Гриняків, які жили в Криниці. Наш фестиваль «Дзвони Лемківщини» – це мій найулюбленіший справді фестиваль. Я відчула ось просто атмосферу і душу цього фестивалю. Я закохалась в цей фестиваль. Наскільки всі відкриті, відверті, наскільки всі дружні і щирі, і це дуже приємно. Це велика підтримка. Я просто наповнююсь цією енергією, заряджаюся практично на цілий рік. Наша лемківська ватра відбудеться шістнадцятого серпня у нас у Монастириську. Запрошуємо на нашу лемківську ватру.